Привіт, друзі! Сьогодні десяте травня двадцять четвертого року, Київщина. І вже декілька днів поспіль у нас на Київщині температура ночі опускається до плюс двох, днем плюс п'ятнадцять. Це дуже гарні умови для розвитку такої хвороби на персику, як курчавість. І я, случайно, проходив повз свого персика, і я побачив, що деякі листячка вже захворіли. Хоча я обробляв новим препаратом Сігнум. Е, ну, можна сказати, Сігнум хорошо захищає. Ось бачите, решта, решта листячка гарне таке, не захворіла. Це тільки такі одиничні випадки. Ось тут теж я побачив одиничні випадки. І прошу вас, будь ласка, не прогавте цей момент. Обробіть ще один раз. Е, ще один раз я буду обробляти, цей раз я буду обробляти скором плюс е, хорус. Ось таку комбінацію е, я зроблю. Ще прогнозують на наступний тиждень теж холодні ночі і дні. Днем буде тринадцять-п'ятнадцять, вночі плюс три, плюс п'ять. Так що персик треба захищати. Не прогавте цей момент. Е, я взагалі-то збирався, ось бачите, яка вже завість в мене, збирався від гнилі е, кропити, від гнилі Тапсін М, але спочатку я Скор плюс Хорус зроблю таку обробку, бо листя теж треба спасати. Ось бачите, таке дуже погана хвороба. Її небагато, але вона єсть. Ось таке коротеньке відео я хотів зняти. Не прогавте цей момент. Обробіть, поки є час. І ваш персик буде захищений. В цьому році дуже гарний врожай буде. Зав'язалось дуже багато персиків. Це в мене київський ранній. Я очікую гарний врожай. Ну, звичайно, якщо я захищу його. От все, що я хотів сказати. Всім гарного дня і всім пока.